В принципі, мені додати щось важко, але я хотів би звернути увагу на такий момент. Це питання, фактично, якщо повернутися до грудня 2012 року, коли в нас відбулися вибори, і міжнародними спостерігачами були зафіксовані низка порушень виборчого законодавства, і Європа досить жорстко відповіла на це, аж до того, що, в принципі, вже не стояло навіть питання зустрічі по підготовці асоціації, тому що питання виборчого законодавства і тих порушень для Європи це є надзвичайно важливе, тому що фактично абсолютно не може бути правильно визначено волевиявлення людей.
Пріоритетні цінності.
І це, відповідно, в нас, як кажуть, відштовхує від євроінтеграції. Тому оця зустріч, яка відбулася, я вважаю дуже позитивним, коли наш президент зустрівся з президентом Європейської ради і Європейської комісії, 2,5 година розмови. Я думаю, що ці питання обговорювалися. Тому залишилось небагато, фактично. Я хочу сказати, що шлях в Європейський Союз, той досвід, який ми бачимо, який мали країни Центрально-Східної Європи, вони всі спочатку вступили в НАТО, потім вступили в Європейський Союз. У нас мова не стоїть про вступ до Європейського Союзу. Через наше специфічне геополітичне положення Європа це розуміє, тому що це викличе різку реакцію Росії. І ми все-таки повинні поважати її позиції також.
Ви мали на увазі вступ до НАТО не стоїть.
Вступ до НАТО не стоїть. Але питання в тому, що ми повинні виконати ті завдання, які стосуються, як правильно сказано, і вибіркової, як кажуть, вибіркового правосуддя, і нашого виборчого законодавства, і низки інших питань, що стосуються демократизації нашого суспільства.
Але,
І перехід на стандарти саме Європейського Союзу.
гаразд, але щодо НАТО, це один із теж геополітичних чинників, які для України треба врешті-решт вирішити. І це одна з складових. Ви, фахівці військові, скажіть, будь ласка, чи Україна готова насправді вступити до НАТО, якщо би так питання стояло? І на вашу думку, чи за сьогоднішньої геополітичної ситуації і внутрішньополітичної ситуації це потрібно Україні?
З точки зору, знову ж, технічної, я як фахівець повинен сказати, що ми ще в 2008 році були готові вступити до НАТО і приєднатися до ПДЧ. Ви пам'ятаєте, що тоді приєднання до ПДЧ було заблоковано Росії, як України, так і Грузії. З технічної точки зору наші Збройні сили Я можу сказати це відкрито, тому що я знаю реальну ситуацію, бачив, як вони проводять спільні операції по підтриманню миру саме НАТО, не тільки ООН. А я повинен сказати, що операції по підтриманню миру ООН фактично взяті ті всі самі стандарти, які існують в НАТО, то українські Збройні сили готові.
Я скажу зараз нашим глядачам, нагадаю, чи хто не знає, то скажу, що пан Віктор є екс-керівником військової розвідки України, генерал-лейтенант. Отже, ви знаєте це зсередини.
Дякую. Я в грудні місяці, коли ми представляли в Інтерфаксі створення нашого аналітичного центру, я попросив всіх журналістів, щоб більш мене не представляли екс-керівником воєнної розвідки. Ви знаєте, минуле тяне назад. Ми повинні дивитися вперед. Ми зараз створили аналітичний центр і ми рухаємося вперед. Але, звісно, це досвід, це моє життя. І я знаю зсередини ситуацію як в Збройних силах України, так і в Збройних силах не тільки країн, які навколо нас, а і світу. Тому я можу сказати відкрито, що технічно Збройні сили наші готові до вступу до НАТО. Але є політичні моменти. Звісно, що внутрішньополітичні, зовнішньополітичні питання, які сьогодні існують, вони не дозволяють нам цього зробити. І тому з Європою було знайдено вихід. Ми переходимо, тому що також потрібно зрозуміти, що НАТО – це не тільки колективна система безпеки, а в Європі існує країна, може або бути в НАТО, або бути нейтральною. На сьогоднішній день ми маємо досить цікавий статус позаблоковий.
Ми не нейтральні, <laughs> але і не в блоці.
В міжнародному праві позаблоковості як такого терміну немає. Є нейтральна країна або країна, яка відноситься до того чи іншого блоку колективної безпеки. Про нейтральність ми не можемо говорити, тому що на нашій території перебуває Чорноморський флот, тобто війська іншої країни. А ми знаємо, що хочемо, це не хочемо, а ми не хочемо, щоб з нашої бази та з території України військово-морські сили проводили операції в тій чи іншій частині світу. Адже це може визвати зворотню реакцію. І, відповідно, українська територія попадає під удар. Тому говорити про нейтральність не може йти і мови. Говорити про позаблоковість, ну, на сьогоднішній день ми знайшли таку формулу, але реально, чи ми самі здатні забезпечити безпеку і оборону нашої держави? Також, я думаю, що всі розуміють, що ми для якогось локального конфлікту ми можемо.
Але вести широкомасштабні операції по захисту, а більше наступальні, маючи ту техніку, яку ми маємо вчорашнього дня, ну і інші питання. Я вже не буду говорити про те фінансування, яке на сьогоднішній день є, де ми там більше 0,5% до відсотка нашого ВВП ми тратимо на Збройні сили. Ми в такому транзитному періоді. Ми шукаємо, звісно, різні шляхи, шукаємо, щоб в нас були гаранти. Але на сьогоднішній день ми знаємо, що гаранти, ми знаємо про Лігу націй, ми знаємо інші речі, ми знаємо, як колись здавали Чехословакію. Тобто довго ми можемо говорити на цій передачі. Питання НАТО – це питання цілої передачі, де ми можемо це обговорити. Але на сьогоднішній день, саме через політичну складову, ми вступати в НАТО навряд чи будемо.
Пане Олеже, ви теж такої ж думки, адже ви теж колишній військовий і знаєте ситуацію зсередини.
Ну так, я цю ситуацію знаю досить непогано. І особливо хочу трошки приземлити нашу розмову з політики до практики. І зверніть увагу, що в минулому році у нас почали говорити про Збройні сили знову ж таки з такої ефектної, скажімо, фрази «не буде призову в Збройні сили в 2014 році». І всі зразу так з полегкістю, ага, дочекалися, всі кинулися, думають, що це вже початок професіоналізації армії. Але я хочу сказати, що в той момент я би хотів побачити тих людей в казармі чи тих штабах, які це все почули і що вони про це думають. Повірте, що вони, ну, принаймні не в захваті були би, не хочу сказати, що скептично, тому що вони знають, наскільки непроста справа військова. Ну і більше того, хочу сказати, що про кошти нас починають зразу говорити, про виділені кошти, для військових справ, для сектору безпеки в загальному і для Збройних сил зокрема. 15 мільярдів, які в цьому році обіцяли дати, і 9 мільярдів тільки на утримання, то самі порахуйте, скільки залишається коштів на все решту, на військові навчання, на техніку. Це абсурд. Розумієте? Це абсурд.
Але за нинішньої ситуації політичної всередині і геополітичної довкола України ми мусимо займати оцей, так би мовити, невизначено зрозумілий для світу статус позаблоковості, чи все ж таки порушувати питання про вступ.
Розумієте, статус позаблоковості, тільки що говорив мій колега і пояснив ці речі. Я хочу сказати так, що, наприклад, Швейцарія, її дуже ставлять в приклад, нейтральна країна, але і в них зараз задумалися про свою блоковість чи позаблоковість. Вони вже не хочуть виділяти 5% від ВВП на Збройні сили, хоча там Збройні сили добре забезпечуються, і принцип призову трошки інший, ніж у нас. Але якщо, знову ж таки, більш приземлено, мене вже більше хвилює питання не в тому, скільки коштів виділяють на те, що на сектор безпеки, зокрема для Збройних сил, а раптом така ситуація складеться, що дадуть кошти. Стільки, скільки армія запросить, чи скільки вирахують для неї. У мене питання, а будуть ті особи, люди, попросту, які зможуть ці кошти освоїти?